Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій заключний матч в Лізі Чемпіонів, шостий тур, в якому Шахтарю треба була тільки перемога. В цій шаленій перестрільці, друзі, португальці нас перестріляли, в принципі, і переграли по грі. Я думаю, ви погодитеся. І зараз ми розберемо ці епізоди, ці голи, які забивав Шахтар, голи, які ми пропускали. І я думаю, що зробимо підсумок от взагалі цього сезону Ліги Чемпіонівського. Наскільки Шахтар вдало виступив в цій єврокубковій кампанії, яка була осіння, да, ми дамо свою оцінку разом з вами. Я надіюсь, ви в коментарі теж напишіть, от яку оцінку ви ставите Шахтарю і що очікуєте від Шахтаря в Лізі Європи, куди й Шахтар і вилітає після того, як не виграв у Порту. Тому, друзі, перед початком ваші коментарі, ваші лайки, які просувають це відео, і ви тим самим показуєте те, що ви підтримаєте наш канал. Ну і підпишіться для того, щоб не пропускати слідуючий вихід відео і вихід прямих трансляцій. Ну, також заходьте в Telegram, щоб оперативно отримувати сповіщення про вихід нового контенту на каналі. Постараюсь, друзі, коротко по матчу оглянути і далі вже будемо робити підсумок взагалі виступів Шахтаря в груповому етапі ЛЧ і, в принципі, десь усвідомимо, що Шахтарю робити в Лізі Європи. Так от, Порту Шахтар 5-3, друзі. Що в Шахтаря змінилося в цьому матчі? Ну, в принципі, десь несподівано вийшов Матвієнко лівим захисником. В основі лівим центральним з'явився Ярослав Ракицький, і ми розуміли, що діагоналі Ярослава Ракицького мали б десь працювати саме в цьому матчі. На жаль, їх було не так багато, і фактично всі були неточними. Так само зліва в атаці вийшов не Невертон, не Егіналдо, а саме Криськів. І я все-таки думав, що Шахтар буде дуже сильно притискатись до воріт. І в підсумку, якщо Шахтарю вдасться створити момент забити першими, то ну, Криськів грає на захист набагато краще, ніж це роблять ті самі бразильці. Тому, напевно, була ставка на більш надійного лівого вінгера, який буде повертатися назад. Тобто такі дві зміни зробив Пушич, а так і справа, і в центрі особливих змін Шахтаря не було. Якщо говорити по самій грі, друзі, почнемо з тайму першого, тому що, ну, статистику ви зараз бачите перед собою. Удари по воротах за весь матч 19-9, там володіння м'яча фактично рівне, тобто там Шахтаря навіть більше володіння, навіть успішність передач однакова фактично, да? І статистичні дані Шахтар, ну, по ударах тільки в два рази програв. Що відбувалося в таймі першому? Тобто Порту зіграв так само, як і в першому турі проти нас тоді, коли ми програли 3-1, Порту так само вийшли з неймовірним пресингом на стартових хвилинах, з яким Шахтар не зміг зробити нічого. Тобто висновки не зроблені. Маріно Пушич, я думаю, що переглядав, звісно, матч проти Порту тоді і їхні матчі в чемпіонаті, в ЛЧ проти Барси. Він бачив, як грає Порту 4-4-2, Порту з хорошим пресингом, як тільки вони втрачають м'яч, відразу контрпресинг і повертають дуже швидко. Тобто в них є футболісти, які розуміють цю структуру, цю гру. Шахтар не зміг якісно протидіяти цьому пресингу. За рахунок цього з'явились помилки. За рахунок цього створило Порту перший гол. Ну, там більше не в пресингу діло, там все-таки була позиційна атака. Було закидання від Пепе, центрального захисника досвідченого, напрямку Пепе, точніше. Пепе однофамілець, який грає справа вінгером в Порту. От. На нього пішла якраз передача, Матвієнко не догледів, тобто перший гол – це комплексна помилка футболістів Шахтаря. Перше – це Матвієнко, який пропустив Пепе, той просунув м'яч уже далі на Еванілсона, проти нього був Бондар, який пропустив простріл Еванілсона на Галено, якого не втримав Гочолейшвілі, якого взагалі не тримав Гочолейшвілі. Галено був один і в пусті ворота вже забивав гол, Різник не зміг прочитати теж гру. Цей простріл. 1-0, Шахтар пропускав наш швидкий гол на 9-й хвилині з комплексної помилки всієї лінії захисту, від лівого до правого захисника, включаючи центральних. Далі, в принципі, до 22-ї хвилини, до 25-ї навіть хвилини, Шахтар створив зіро моментів, просто нуль. Шахтар з м'ячем був на половині поля суперника пару разів, і то до останньої третини поля ми навіть не доходили. Найкращий відрізок гри Шахтаря був навіть не в таймі другому, де ми вже відповідали так вяло, але відповідали Порту. А в таймі першому, після 25-ї хвилини, коли Шахтар от став, знаєте, таким тригером того, що Шахтар нарешті почав щось створювати, ситуація, коли Ракицький на своїй половині поля секунд 15 просто стоїть на місці з м'ячем, його Порту не пресингує і немає кому віддати, ніхто не відкривається, всі стоять як стовпи на місці, ніхто не відкривається на ці вертикальні паси. Тобто і Ракицький тут вже психанув, розводить руками, каже: пацани, чого ніхто не відкривається? І далі включило Порту вже пресинг. Вони розуміють, ну блін, Шахтар не хоче помилятись, будемо заставляти їх помилятись. Вони пішли пресингувати, і що треба було робити Шахтарю от на початку? Треба було в один пас виходити з цього пресингу. В принципі, те, що роблять топові команди. В один пас розкатують, виходять з-під пресингу, виходять в контратаку. Шахтар це і зробив. Шахтар створив свій перший момент, і після цього з'явилась впевненість. Після цього з'явився оцей епізод з забитим м'ячем, де Степаненко побачив, звісно, що вертикальний пас у нього дуже класний, дуже крута закидушка пішла на Зубкова, де не було офсайду, хоча лайсмен підняв прапорець, і футболісти Порту в це повірили, навіть там Пепе виключився взагалі з епізоду, і це дозволило Зубкову зайти в штрафну, побачити відкритого Сікана, за яким не побіг далі Пепе. Голкіпер не зреагував на пас, Сікан забив пусті ворота.
І рахунок став 1-1. Арбітр переглянув ВАР, офсайду не було ні в першому епізоді, ні в другому. І проблема тільки в тому, що Порту виключили з епізоду і за те, що лайсмен підняв прапорець. Але арбітр дав дограти епізод, і нам цьому пощастило, що виключився Пепе з епізоду. Якби він пішов до кінця сіканем, не факт, що гол би стався. 1-1. І після цього, на жаль, Шахтар, ну, не зміг, знаєте, от, на цій мотивації, на куражі піти вперед, забити там другий. На жаль, ми пропустили другий, а не забили. І це було під кінець, і це знову ж таки комплексна помилка, але це більше, ну як сказати, більше клас португальців зіграв. Дався в знаки, де з флангу пішла передача до центру. Ми начебто розташовувались правильно, по позиціям, але удар Галено, який змістився в центр, пробив ближній кут Різнику, він прошив Бондаренка, від Бондаренка рикошетом м'яч залетів в ближній кут, знову ж таки 2-1 в роздягальню, дуже неприємний момент. Ну і ми пішли програючи, да? З рахунком 2-1, хоча з непоганою статистикою, там, в принципі, недалеко, 5-4, по-моєму, по ударах було за підсумками першого тайму, якщо не помиляюсь, можливо, ні, помиляюся, таки 9-5, напевно, ми програвали. Але от статистика по ударах, як ви бачите, в ствір за весь матч 9-6, 6 ударів у нас цілих було в ствір. І теплова карта, ну, говорить про те, що де ми грали. От важливі лакмуси, да, які ви бачите, це де в основному зустрічається з м'ячем Порту і де ми. Своя штрафна площа і своя половина поля. Все. І тайм другий розпочалась перестрілка. На жаль, ми вийшли, ми створили 0 моментів до 72 хвилини. 0 ударів до 72 хвилини, друзі. Як ми хотіли перемагати, як ми хотіли боротися за друге місце, я не знаю. Третій гол на 62 хвилині стався після обрізки Судакова. Просто поперечна передача на своїй половині поля, яка обрізає всю команду. Галіно забирає м'яч, контратака, пас на Таремі. І той, знову ж таки, в ближній кут Різнику робить 3-1. Сказати, що на цьому все, ні. Через 10 хвилин Шахтар відповів першим же моментом. Заходить в штрафну Сікан, треба відмітити, він сьогодні забив. По-перше, по-друге, він сьогодні от перед гольову віддав. І там Різник розпочав атаку, вибив на Сікана, Сікан виграв боротьбу, зайшов в штрафну. Він пробивав ближній, м'яч від голкіпера влучає в захисника, від захисника залітав в ворота. Це автогол, Евстакіо робить 3-2, тобто забили халявний гол. От, але недовго. Ми трималися, 3 хвилинки пройшло, 4-2, і на цьому Шахтар поплив. Все. Забили з кутового нам після, знову ж таки, Галену гольову віддав. Фантастичний матч, він 9,9 оцінку отримав, найкращий. Просто дві гольові, два голи. Феноменальна гра. І досвідчений 40-річний Пепе забиває гол, і знову Різник не рятує. Там Різник теж помилився, на ближній ніхто не дограв, Пепе забив. Такі голи. І Різник мав би брати як мінімум із трьох, ну хоча б із трьох оцих помилкових в ближній, із кутового хоча б два м'ячі мав би брати. Далі полетів уже знову помилка Бондара. Як ви бачите, ось Єшечка, це помилка, яка призводить до голу. Бондар неправильно м'яч обробив, Концейсао, який вийшов хвилину тому, скористався помилкою, вихід сам на сам, гол. 5-2, ну і гол престижу від Егіналдо. Теж помилилась Порту, Порту вже розслабились, 5-3. І на цьому, в принципі, поставили крапку в цій грі. Друзі, ми не витягували рівень Ліги Чемпіонів. Ми про це говорили в останньому відео, в анонсі на цей матч, де я говорив, що не вірю в Шахтар, думаю, що в два м'ячі програємо, два м'ячі ми і програли. От, але не думав, що буде 5-3, отака перестрілка, в якій ми не мали права на життя. Ну, типу, мали, але ми його не заслуговували. Давайте говорити прямо. Шахтар зіграв хороших 20 хвилин першого тайму і непогано хвилин 10 тайму другого. Вибачте, якщо б грати отак епізодично хвилин 30 з 90, хоча б треба за ці 30 хвилин забивати теж 5, як Порту забивав за весь матч. Не сказати, що Порту грали з першої по 90, вони теж помилялися. І в аути вибивали, і так далі. Ми не завжди використовували момент. Єдине, що Шахтар не вміє грати постійно, агресивно і, ну, скажімо так, не спрацювали оці ставка на діагоналі від Ракицького, які не завжди проходили. Плюс, ну ким креативить? Одним Судаковим не обійдешся. Та? Криськів не війшов в гру десь. Вийшов Невертон, теж не дуже вийшло. Ну, багато помилок в захисті, Різник не рятує. В Порту все працює. В Порту головне, що працює, це пресинг, який не дав нам взагалі розвернутися, і за рахунок цього пресингу було багато помилок в захисті. І Порту цим користався. Ну і хочеться підбити підсумки от виступів Шахтаря в Лізі Чемпіонів. З 9 очками Шахтар йде в Лігу Європи. Як ви бачите, Барселона <laughs> навіть програла Антверпену. Антверпен свої перші 3 очки заробив, і все-таки з високо піднятою головою вони покидають Лігу Чемпіонів, взагалі Єврокубок. Шахтар же йде в Лігу Європи, друзі. Завтра вирішиться там епізоди в групах, і ми будемо приблизно знати, хто може потрапити на Шахтар, але зараз ми розуміємо, що з другого місця, якщо б Шахтар вийшов, що б це дало? По-перше, це б дало хороші гроші, це б дало репутацію в таблицю коефіцієнтів за перемогу. Плюс це засвітило б пару футболістів Шахтаря і апріорі підвищило б їхній статус на трансферному ринку і їхню ціну. Тому що, ну, коли в тебе є досвід гри в 1/8 Ліги Чемпіонів, на тебе трошки по-іншому вже дивляться ті покупці, які хочуть там тебе викупити в ту чи іншу команду. Тому для Шахтаря було важливо, звісно, потрапити в цю Лігу Чемпіонів. Але витягнути ми не змогли. Просто банально не змогли. Ще один цікавий момент відмітити в Шахтарі — це Сікан, який забив в Лізі Чемпіонів 4 м'ячі. Холланда навіть 5, в Гейлунда, в Грізмана 5, в Морати 5, в Галену 4. І Даніла Сікан має теж 4 наряду там з Габріелом Жезусом, з Белінгемом, з Кейном. Це приємно, якщо чесно, бачити. Але коли в тебе Сікан – це єдиний креативний футболіст, який може щось придумати в матчі. Да, по факту він придумав два, ну як не він, він забив один, другий з рикошету і третій там уже десь на помилках, то можна вважати, що слабкого рівня в Шахтаря футболісти під Лігу Чемпіонів. Ліга Європи – це оптимальний варіант для Шахтаря взагалі зі старту всього сезону, як на мене. Це поки що рівень цієї команди. І навіть в одній 16 хто б там не попав на Шахтара, там все одно будуть серйозні команди, буде дуже складно. Ми побачили, що наші команди, да, десь можуть грати, але от умовно, якщо Антверпен потрапить на Шахтар, я маю на увазі по рівню гри, не факт, що Шахтар легко, дуже легко пройде цей колектив. Тому, друзі, будемо дивитись на жеребкування. Взагалом, це хороший виступ в Лізі Чемпіонів. Друзі, з таким підбором виконавців, фактично всіма українцями грав Шахтар. Зробити 9 очків в цій групі, обіграти Барселону один раз, неважливо як, але обіграти. Ну, це успіх. Це успішний виступ в Лізі Чемпіонів. Єврокубкова весна є? Є. Про що ще можна мріяти? В принципі, питань до Маріно Пушича немає. Єдині питання про те, наскільки ми готові грати всі 90, і треба щось придумати, якусь протидію проти такого високого пресингу на початку. І взагалі ми не можемо цьому протидіяти, ми сипемося, ми пропускаємо голи на початку зустрічі, і далі вже все йде не по нашому плану. Тому треба над цим працювати. Загалом, якщо від 1 до 10, я думаю, в вісімку можна таку тверду поставити Шахтарю, з огляду на ту ситуацію, яка в Шахтарі була, зміна тренера там і так далі, з огляду на склад наш, силу команд співставити. І те, що ми все-таки змогли обіграти Антверпен, це нам в плюс. Два матчі Антверпена ми забрали, 3 очки, 6 очків вивезли. Це найголовніше було прямого конкурента обіграти, ми це зробили. Тому я вважаю, закономірне третє місце. Питання взагалі можуть бути. Далі подивимося, як Шахтар підсилиться, тому що видно, бразильці Невертон і Егіналдо поки що не дуже подобається, якщо це далеко не Дуглас Коста і не Віліан на флангах, ми це розуміємо. Тому давайте чекати жеребкування, воно буде в понеділок, друзі. В понеділок Шахтар дізнається свого суперника о 14:00, якщо я не помиляюсь, буде пряма трансляція на нашому каналі. Тому підпишіться, щоб не пропустити. В Телеграм теж там буде анонс прямої трансляції. Тому будемо чекати суперника Шахтарю, потім зробимо вже прогноз невеличкий, розглянемо того суперника, хто потрапить на нашу команду. І, в принципі, тоді вже будемо якийсь подальший прогноз робити на те, чи зможе Шахтар пройти в 1/8 вже Ліги Європи через цей плей-офф 1/16. Подивимося, друзі. Бажаємо успіху команді Маріно Пушича. Команда зіграла свій останній матч у 23-му році, друзі, тому потроху український футбол <laughs> йде вже на паузу, залишилась тільки Зоря і все. Тому, друзі, вам дякую за цей сезон, за цей груповий етап, що ви були зі мною весь цей час, дивились відео, ставили лайк, писали коментарі. І я надіюсь, хто не підписаний, ви прямо під цим відео підпишіться. Багато хто дивиться, мало хто підписується. Ви все-таки Зробіть це прямо зараз, тому давайте вже будемо чекати жеребкування. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь і всім до нових зустрічей.